От зараз там дивимося, як ми це робимо. Є спеціальні установки дезінфікуючі, коштують 18 тисяч гривень. Хорошо розпилюють, але 18 тисяч коштують. <laughs>
Скажіть, а якщо бройлер з'їсть цю пудру?
Та якщо навіть я з'їм цю пудру, нічого зі мною не станеться. Але головна суть цієї пудри убрати запах аміака і присушити підстилку. Тобто підстилка, коли таким чином наноситься, десь в якихось місцях більше, десь менше. Якщо автоматична установка, вона розпилює, розпушує, ну, більш, скажімо, точне дозування його йде. У нас якби таке ручним